Отримувала гроші за секс?
Нет, хотя хотілось би дуже сильно. Дуже сильно. Ніхто не предлагав. Я, знаєш, щедра і добра душа, я даю всім бесплатно постоянно. Я иногда даже сама доплачивала, я платила за секс, и неоднократно.
Не гони, реально?
И большие деньги, между прочим.
Сколько максимум платила за секс?
Ну, максимум 3800.
3800, щоб тебе хтось чпокнув.
Да, долларов.
Реально?
Да, было такое.
А як це відбувалося?
Це є такі услуги, це ж був не один чоловік. Там було несколько лиц. Ну, не мужики, це були женщины.
А.
Женщинам платила, ну і мужикам приходилось, да, такое. У мене там десь в TikTok колись відео залетіло, де мені тип делав кунілінгус 5 часов. Оце він делав мені безплатно. Я даже чуть-чуть аж охуела, що действительно такое возможно, такие услуги предоставляются на бесплатной основе.
Хорош. Він зараз живий?
<laughs> Там в душе не ебу, блядь, що з ним случилось.
Не знаю.
Дальше потом, ну, був живий после этого.
Ну, це такий рекордсмен по кунілінгусу, я думаю.
Да,
Пишіть в коментарях, у кого довше був.
кто перебьет его рекорд? Вот так.
Да, пишіть їй в директ.